Сьогодні зранку російські військові обстріляли Херсон, розповідає голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Також сьогодні близько другої ночі був обстріл церкви. Там пошкоджена будівля церкви та вилетіли шибки. Зараз Херсонська аварійна рятувальна служба займається закриттям цих вікон.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, російські військові минулої доби тричі обстріляли Херсонську територіальну громаду. Вони атакували Придніпровське, Інженерне та Потьомкінський острів. Поранених немає. Минулої доби під обстрілами опинилися Бериславська, Тягинська, Новоолександрівська, Милівська територіальні громади, а саме населені пункти Берислав, Новоберислав, Шляхово, Милове, Качкарівка, Миколаївка, Ольгівка та Львове, розповідає голова Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Вчора ввечері було обстріляно місто Берислав з авіабомб, пошкоджені житлові будинки, більше 10. Також було пошкоджено одне з підприємств.
Минулої доби в Бериславському районі поранені двоє людей, каже Олександр Толоконніков.
За минулу добу дві особи постраждали. Це жінка і чоловік 20 років, які плавали на плавзасобі у забороненій зоні. На них скинули росіяни розривну гранату, яка пошкоджила ноги та тулуб. Жінка знаходиться в важкому стані.
Загалом за минулу добу російські військові 56 разів обстріляли територію Херсонщини, розповідає Олександр Толоконніков. Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон.